Травми внаслідок дорожньо-транспортних пригод, ворожих обстрілів, нещасні випадки просто на вулиці. Надавати першу допомогу людям навчаються курсанти Криворізького навчально-наукового інституту Донецького університету внутрішніх справ.
Найскладніше якраз не розгубитися, не забути, коли поряд є поранена людина або людина, якій потрібна перша домедична допомога.
Світ не стоїть на місці, і сфера домедичної допомоги теж розвивається. Саме тому курсанти і викладачі відстежують міжнародні протоколи, їздять на навчання та освоюють нові методики порятунку потерпілих.
Для курсанта та майбутнього офіцера поліції дуже важливо постійно підвищувати свої навички та бути якомога кориснішим в даній професії та більш кваліфіковано допомагати людям.
Вже тричі доводилось допомагати перехожому скрутну хвилину курсанту Руслану Яришу.
Після першого і другого разу в неї
Хлопець фактично врятував життя чоловіку, який раптово впав на вулиці через серцевий напад.
я почав людині проводити серцево-легеневу реанімацію. Він поки, коли він почав приходити до тями, я викликав швидку допомогу, і до приїзду швидкої я спостерігав за його станом, щоб з ним було все добре. Коли приїхала швидка, я допоміг його положити в карету швидкої допомоги та його відправили в лікарню. Наскільки я знаю, з ним все добре потім було.
За ініціативи викладача домедичної допомоги Михайла Мазура кращі курсанти стають санітарами-інструкторами в навчальних взводах.
Це дає можливість не лише хлопцям ділитися власним набутим досвідом, не лише додатково займатися і тренуватися, а і бути першими на місці події тоді, коли швидка їде довго, а вони вже поруч, вони вже працюють, вони навчають, роз'яснюють.
В університеті також окремо навчають першій медичній допомозі школярів, студентів, волонтерів та всіх бажаючих. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.